В'їзний знак в місто Тернопіль, центральний стадіон, а ще житлово-громадський комплекс Арго, батерфляй і десятки інших реалізованих проєктів. Всі ці добре впізнавані краянами об'єкти розробив і втілив у життя відомий тернопільський архітектор Володимир Гой. Згадати його роботи у креативному кластері на пошті прийшло десятки людей. Серед слухачів були колеги по роботі, друзі з дитинства, а також ті, хто добре знав Володимира Гоя в його сфері діяльності. Багато пнічів. І, можливо, щось розкаже студенту про нашу зустріч. Володимир Гой був, по-перше, по-перше, це був високоінтелектуальний архітектор, високоінтелектуальний. Він був фахівець своєї справи. Мені подобалася його така вперта в хорошому розумінні, вперта напориста думка. І думка, якщо навіть десь якась була опозиція серед архітекторів. Коли він був правий, але це був мати обґрунтування. Ця лекція кажуть, присвячена 10-й річниці з дня смерті Володимира Гоя. Учасники заходу мали можливість згадати та переосмислити ті об'єкти, які тепер стали символами Тернополя. Це була особистість, а ми з ним не перетиналися, тому що в нас були різні плоги. Ми перли різні плоги. Я свій, а він свій. Я працював в іншому інституті, а він в свій. Ну то, що він потужна особистість і просто бомбезний архітектор інтелектуалище. Е я цього слова не боюся його підкреслюю. Так на жаль, господь його забрав дуже рано. Таку зустріч зініціювали знайомі та друзі Володимира Гоя, аби згадати та поділитися спогадами про шлях життя видатного чоловіка. Власне, його син Богдан Гой організував лекцію і розповів присутнім про батька. Сьогодні мені приємно, що про нього пам'ятають, що ця постать пам'ять про нього не була втрачена, і тому мені якраз і цікаво подивитися, що відбувалося з тими об'єктами, які він проєктував, і багато з якими об'єктами сьогодні я працюю вже як архітект будучи у Львові, але зараз повертаючись у своє рідне місто під призмою архітектури 80-х, 90-х років розглядали, як виглядав Тернопіль у ті роки. Як ці зміни вплинули на здобуття незалежності, і що ми маємо сьогодні? Поява студентської молоді в будь-якому місті професійної студентської молоді це перший крок до появи якісної архітектури в цьому місті. Лекцію розділили на три частини в кінці тернополяни мали час для запитань. Богдан. Зізнається, батько все життя створював проєкти для рідного Тернополя. Мабуть, саме тому жителі міста про нього пам'ятають. Світла людина і людина, яка завжди працювала в Тернополі і себе відчувала власне тернопільським архітектором. Часто мені дорікають, що я от в різних містах проектую. Він ж все своє життя віддав власне своєму рідному місту. Богдан Гой, як і уся його родина, зараз проживають не в рідному місті, та, попри це, про Тернопіль не забувають рівно завжди думками з рідним містом. Ми завжди щось проєктуємо, щось плануємо, і звичайно, і в Тернополі теж я стараюся щось зробити. Це, до прикладу, клініка Моне, яку недавно створив Богдан, чи новий сучасний пішохідний міст поблизу з Бараського кільця для мене це ну покликання всього життя, тому що я ріс, з цим самого дитинства. Я завжди це бачив. Мені це подобалося. Ділиться його роботи зараз по всій Україні, та найулюбленіші, все ж у рі. Місті. Каже, продовжити справу батька завдання, яке Богдан вважає не лише обов'язком, але й великою відповідальністю.